Дитяча агресивність. Причини, прояви, корекція. Агресивна дитина – це не тільки батьківський смуток, загроза благополуччю дитячого колективу, але й нещасна дитина, яку ніхто не розуміє, не хоче приголубити й пожаліти. Дитяча агресивність – ознака внутрішньої емоційної нестабільності, згусток негативних переживань, один зі способів психологічного захисту. Такі діти використовують будь-яку можливість, аби штовхати, бити, щипати інших. Їхні вчинки часто мають провокаційний характер. Щоб викликати відповідну агресивну поведінку, вони завжди готові розлютити маму, вихователя, однолітків. Наприклад, така дитина буде свідомо вдягатися якомога повільніше, відмовиться мити руки, збирати іграшки, поки не розлютить маму, не почує її крик та не отримає від неї ляпас. Після цього дитина сама готова заплакати, а заспокоїться лише тоді, коли мама почне втішати та приголубить її. Правда, дивний спосіб привернути увагу. Але для такої дитини це єдиний механізм зняття психоемоційного напруження. Причини агресивності майже завжди зовнішні. Часто агресивна поведінка є наслідком тих стосунків, які маля спостерігає в родині. Якщо батьки час від часу застосовують фізичні покарання, то не слід дивуватися, що дитина не вміє спілкуватися по-іншому. Малюк знає, що мама або тато б'ють його, щоб він був слухняним. Природно, він звикає до того, що якщо потрібно щось отримати від людини, її необхідно вдарити. Безглуздо переконувати дитину не віднімати, а чемно просити іграшку, що сподобалася в іншого маляти, якщо ви самі тільки що накричали на неї, відбираючи, скажімо, брудну палку. Згодом такі діти можуть стати практично некерованими, такими, що не реагують на прохання та умовляння. Дитина може поводитися агресивно через прагнення привернути увагу оточуючих. Наприклад, із певних причин вона не вирізняється серед інших дітей умінням співати або малювати.
Але якщо когось вдарити, штовхнути, щипнути, вкусити, зруйнувати, то цю подію будуть обговорювати увесь день. Рецепт тут тільки один. Ваші дії та слова повинні постійно переконувати малюка в тому, що його люблять не за щось, а не зважаючи ні на що. Ще одна розповсюджена причина дитячої озлобленості – ревнощі. Агресія дитини може бути спрямована як на людину, чию прихильність вона намагається завоювати, так і на свого конкурента. Іноді об'єктом агресії стає та людина, якій малюк заздрить і яку він хоче принизити, покарати за перевагу. Якщо предметом заздрості є іграшка, дитина може відняти її, але не для того, щоб гратися, а щоб зламати або навіть сховати і таким чином нібито знищити різницю між собою та її власником. Така поведінка свідчить про низьку самооцінку дитини. Необхідно допомогти їй зрозуміти, що вона теж гарна, розповісти, які в неї є позитивні якості. Як же реагувати на дитячі спалахи агресивності? Насамперед, дитина повинна знати, що ви її любите, незалежно від того, як вона поводиться. Дайте зрозуміти малюкові, якої поведінки ви від нього очікуєте, і надайте йому можливість виправитися. Безглуздо прагнути того, щоб дитина не почувалася агресивно. Важливо, щоб вона навчилася стримуватися або спрямовувати агресію в інше русло. Маленька людина поки не здатна аналізувати свої переживання. Негативні емоції, що накопичуються, спричиняють їй самій величезний психологічний дискомфорт. Тому завдання дорослого – допомогти малюкові висловити те, що він почуває. Що робити з агресивними дітьми? Замисліться над причинами такої поведінки. Якщо причина агресивності – дефіцит батьківської уваги, то ви самі знаєте, що потрібно робити. Не карайте малюка фізично, не кричіть, не звинувачуйте дитину у вчиненому. Це не допоможе. Спробуйте заспокоїти та відвернути дитячу увагу. Поговоріть із дитиною. Розкажіть, чого ви від неї очікуєте. Якщо напади агресії відбуваються досить часто, можна допомогти дитині і спрямувати її агресію в безпечне русло. Це можуть бути заняття спортом, найкраще плаванням. Іноді агресивним дітям допомагає боксерська груша, що знаходиться вдома у доступному місці.
Робота з пластиліном та тістом також допомагає для зняття агресивного стану у дітей. Які ж вправи можна використовувати для зняття агресивного стану у дітей? Вправа «Сердиті кульки». Спостереження за надуванням кульок. Запропонувати дитині уявити, що кулька – це сердита людина. Поміркувати, що трапиться, коли кулька переповнюється повітрям. Що трапляється з людиною, яку переповнюють почуття? Що відбудеться, якщо ми випустимо трохи повітря з кульки? Чи кулька ціла, не вибухнула, нікого не налякала? Якщо людина стримає себе, заспокоїться, це буде краще, ніж образити іншу людину. Вправа «Назви емоцію». Дитині пропонується розглянути фотографії дітей із різним емоційним станом. Запитати, які обличчя тобі сподобалися, а які ні, що вони виражають? А чи буваєш ти злим? Чому? А як ти думаєш, чи подобаєшся ти іншим, коли злий? Повтори міміку приємних почуттів. Вправа «Стоп». Перш ніж перейти до дії, скажи собі «Стоп». Можна намалювати знак «Стоп» у вигляді кружечка, розфарбувати його разом із малюком. Цей кружечок краще покласти в кишеню. Перед тим, як учинити агресивну дію, запропонуйте дитині потриматися за цей знак. Слід запам'ятати, якщо дитину постійно критикують, вона вчиться ненавидіти. Якщо дитина живе у ворожнечі, вона вчиться агресивності. Якщо дитину висміюють, вона стає замкненою. Якщо дитина зростає в докорах, вона починає жити з почуттям провини. І навпаки. Якщо дитина живе в терпимості, вона вчиться сприймати інших. Якщо дитину підбадьорюють, вона починає вірити в себе. Якщо дитину хвалять, вона вчиться бути вдячною. Якщо дитина зростає у чесності, вона вчиться бути справедливою. Якщо дитина живе у безпеці, вона вчиться вірити людям. Якщо дитину підтримують, вона вчиться цінувати себе. Отже, шановні батьки, кращий спосіб запобігти надмірної агресивності в дитини – проявляти до неї любов.